Прилуцька міська рада звернулася до закордонних регіонів-партнерів із закликом підтримати план перемоги. У ході 55-ї позачергової сесії депутати міськради підтримали це питання. Прийняття плану перемоги – єдиний проєкт рішення, котрий вносили на порядок денний. Пленарне засідання провела прилуцький міський голова Ольга Попенко. Попередньо президент України Володимир Зеленський презентував план перемоги на конгресі місцевих та регіональних влад. Чернігівщина також долучалася до зустрічі в онлайн-режимі. Цей стратегічний документ називають шляхом до справедливого миру та посилення нашої країни. Тож Прилуки разом з усіма містами України оперативно приймають план перемоги. Прилуцька громада звернулася до двох польських міст-побратимів.
Президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. Цей план був уже представлений у Сполучених Штатах Америки та кількох європейських столицях. План перемоги – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними для завершення війни. Наша мета – відвоювати для України право на безпечне життя. Росія повинна програти у війні з Україною. І це не заморожування, не торгівля територіями чи суверенітетом. Це надійний і чесний мир для українців.
План перемоги включає в себе 5 пунктів та 3 таємні додатки. Перший пункт має геополітичний характер. Ним передбачене запрошення України до НАТО ще до закінчення війни.
Українці – демократична нація, яка здатна захищати себе та інші демократичні держави. Безумовне запрошення вступу до НАТО – це євроінтеграційне майбутнє, яке пов'язане з утвердженням демократії.
Другий пункт про зміцнення оборони – це зняття обмежень щодо ударів по ворожій території, підсилення системи ППО. Третій пункт стратегії передбачає розміщення в Україні комплексного пакета стримування російської агресії.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Він має бути достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку російського агресора. Четвертий пункт стосується стратегічного економічного потенціалу України. Його мета – посилити економічний тиск на Росію та забезпечити захист важливих ресурсів України. Цей пункт ґрунтується на співпраці зі стратегічними партнерами для захисту наявного потенціалу, спільних інвестицій і максимальному використанню економічних можливостей України.
П'ятий пункт про питання безпеки. Він спрямований на післявоєнний період.
Україна матиме одну з найбільш досвідчених і численних армій, адже українські військові отримають практичний досвід ведення сучасних бойових дій, використання західної зброї та співпраці з військовими НАТО.
План перемоги передбачає, що міжнародні партнери нададуть підтримку Україні, оскільки саме від рішучості союзників залежить успішне втілення цього плану в життя. Росія хоче більше воєн, але партнери мають допомогти Україні, тим самим убезпечивши світ від розв'язання інших військових конфліктів. Росія повинна програти у війні. Це не заморозка. Ми повинні реалізувати план перемоги, щоб примусити агресора бути на саміті миру. Прилуцька міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Прилуцької міської територіальної громади звертаємось до міст побратимів Костяжина та Остроленка, Республіка Польща, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами вашої країни про підтримку ними плану перемоги.
Звернення до закордонних партнерів щодо підтримки плану перемоги вже прийняли Чернігівська обласна рада, Корюківська, Куликівська та Тупичівська громади. Прилуки також в числі тих, хто приймає план перемоги та робить все необхідне, аби мир на українських землях настав якнайшвидше.